І Святого Духа. Христос посереді нас. У сьогоднішній воскресний день, дорогі брати та сестри, у другу підготовчу неділю перед святим Великим і Спасительним постом, наша свята Православна Церква нагадує нам євангельську притчу про двох людей, які прийшли в храм помолитися, про митаря і фарисея. Як ми сьогодні чули в євангельському благовіствуванні, що дві людини прийшли в храм – митар і фарисей. Фарисей став попереду всіх і молився до Бога так: «Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, або як цей митар. Пощуся два рази в тиждень, десятину віддаю від всього, що тільки надбаю». Митар же стояв позаді і не смів підняти очі на небо, бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Фарисей вийшов з храму осудженим за те, що вихваляв себе і осуджував ближніх. Митар за своє покаяння і смирення отримав прощення. На прикладі сьогоднішньої євангельської притчі ми бачимо, яке велике значення в очах Божих має смирення. Що ж таке смирення? Смирення – це християнська чеснота, яка в духовному житті проявляється в тому, що людина в будь-яких обставинах перебуває в мирі з Богом і самим собою, не возвишає себе ні перед ким би це не було, і твердо усвідомлює, що всі успіхи в її житті досягаються при допомозі Божій. Найвищим прикладом смирення є сам Господь наш Ісус Христос, який, по слову святого апостола Павла, прийняв образ раба, смирив себе, був послушним аж до смерті, смерті же хресної. Він є також і податель всіх благ тим людям, які мають смирення, як про це пише святий апостол Яков. Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Смирення прикликає до себе любов і поміч Божу. Преподобний Паїсій Святогорець пише: Бог любить кожну людину і кожному хоче допомогти, знаючи, чого вона потребує. Бог всемогутній, тому для нього не складає ніяких труднощів допомогти людині в будь-якому випадку. Проте Бог не в змозі допомогти людині лише в одному випадку, тоді, коли вона не смиренна. І якими дарунками тоді б не наділив би її Бог, все це не принесе їй ніякої користі, а завдасть лише шкоди. Як не можна будувати дім без надійної основи, бо з часом він зруйнується, так і не можна вести правильне духовне життя без єдиної надійної основи – смирення. Без смирення немає сили і не спасає ніяка християнська чеснота, ніяка добра справа. Диявол був великим архангелом, мав всі чесноти, але не мав смирення. І за це був скинутий з неба, бо був гордий. І всі його багаточисленні чесноти не те, що не допомогли, а повернулися йому в шкоду.
З цього ми бачимо, дорогі брати та сестри, що гордість – це найдревніша і найсмертоносніша з усіх страстей. Саме тому по цій причині диявол завжди намагається направити людину на шлях гордості, бо він добре знає, що якщо людина буде мати цю страсть, більше гріхів їй не потрібно. Вона і без них є беззаперечним наслідником пекла. І навпаки, якщо в душі є смирення, то людині безперешкодно відкрита дорога в рай. Святі отці говорять, як одна лиш гордість без допомоги інших гріхів не звела херувима з небес, так лиш і одне смирення може возвести християнина на небо. Тому нам потрібно полюбити цю чесноту і прикласти максимум зусиль для досягнення її. Кого ж нам її вчитися? Вчитися смиренню ми повинні у самого Господа нашого Ісуса Христа, як Він це сам закликає нас до цього у Святому Євангелії. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренним серцем. Тобто вчителем смирення є сам Христос, і у нього ми повинні вчитися цій науці. Наука ця непроста, і вчитися їй нам потрібно все життя. Спочатку нашому розуму потрібно засвоїти смиренномудріє, яке, по слову святителя Ігнатія Брянчанінова, є смиренний образ думок, запозичений повністю із святого Євангелія. А смирення – це стан серця, який відповідає смиренномудрію. Щоб навчитися смиренню, нам потрібно спочатку засвоїти смиренномудрію, навчитися смиренномудрію, і лише по мірі вдосконалення у ньому у нашу душу увійде смирення. Навчитися смиренню мудрію ми можемо, слідуючи тим настановам, які залишили нам святі отці. Згідно з цих настанов, смиренномудрія досягається триманням у пам'яті своїх гріхів і неосудження ближнього. Неосудження ніякої людини, говорить преподобний Макарій Великий, повинно закріпитися в нас настільки, щоб воно було в нас звичним і природнім. Також для досягнення смиренномудрія, дорогі брати та сестри, необхідна молитва, прохання до Бога. В певній мірі ми це виконуємо і то в період Великого посту, коли кладемо земні поклони з молитвою преподобного Єфрема Сирину. Господи, дух же целомудрія, смиренномудрія, терпіння любві даруй ми рабу Твоєму. А сам Ісус Христос в Євангелії сказав: «Істинно, істинно кажу вам, чого не попросите від Отця моєго во ім'я Моє, дасть вам». Також для досягнення смиренномудрія, дорогі брати та сестри, повинні ми навчитися радіти, коли нас ганять і докоряють, і сумувати, коли хвалять. Преподобний Амвросій Оптинський говорить, що це є найнадійніший шлях для досягнення смирення. Ось такі настанови залишили нам святі отці. Якщо будемо виконувати їх, то з допомогою Божою навчимося смиренномудрію. І лише тоді, по слову святителя Ігнатія Брянчанінова, у нашу душу мало-помалу увійде смирення. Святі отці попереджають нас, дорогі брати та сестри, що ціла війна ведеться проти православних християн задля досягнення смирення. Тому будемо вести цю нелегку війну проти смертельної гордості, а в смиренні вдосконалюватись, щоб у день страшного суда почути блаженний голос Христа: «Прийдіть, возлюблені Отця Моєго, унаслідуйте уготоване вам царство від створення світу. Амінь». Благословення Господнє на вас.